Далі новини, що вражають, і повірте, є чому вражатися.
Саме так. Румунію накрила негода. Повінь залила торговий центр. На вулицях був колапс.
А в Індії, ви сто відсотків бачили, впав пасажирський літак, на борту було близько двохсот п'ятдесяти людей, ніхто не вижив, крім однієї людини, який вийшов з місця катастрофи і пішки пішов далі.
Народився в сорочці.
Це новини з усього світу, які вражають. Далі дивимось.
Румунія під водою. Випало опадів сто двадцять літрів на один квадратний метр. А в Індії розбився пасажирський літак. Більшість людей, які були на борту, загинули. Це новини, які справді вражають. В Індії розбився пасажирський літак, на борту якого перебувало двісті тридцять пасажирів і дванадцять членів екіпажу. Серед них громадяни Індії, Великої Британії, Португалії та один канадець. Переважна більшість людей загинули, літак прямував до Великобританії. Трагедія сталася майже одразу після зльоту. Пілоти повідомили про несправність судна диспетчерам, і зв'язок обірвався. Літак упав у житловому районі неподалік летовища, вибухнув і загорівся. Причини аварії оприлюднять після всіх можливих експертиз. Румунію накрила негода, опади наробили хаосу у місті. Сильний шторм і ураган спричинили повінь. Столицю країни Бухарест затопило дощовою водою. Там випала рекордна кількість. У середньому було сорок три літри на один квадратний метр, а максимальну позначку фіксували сто двадцять літрів. У Бухарестському аеропорту рейси вилетіли із суттєвою затримкою, а літаки, що мали приземлитися там, попрямували до інших аеропортів Румунії. Під час негоди рятувальники працювали оперативно, аби зменшити наслідки, задіяли близько двадцяти гідроочищувачів, шістдесят дві одиниці техніки, сорок сім насосних установок. Експерти зазначають, що така злива стається раз на сто років. Інколи й погода влучно обирає місця на мапі, де треба наробити шуму. Йдеться про наших неадекватних сусідів. Смерч і негода пройшлися Москвою і наробили шкоди, де дістали. В аеропорту Внуково почався потоп через прорив даху в одному з терміналів. Чоловіка на вулиці засмоктало в трубу, а автівки не могли пересуватися дорогою і тонули у воді. Особливо приємно бачити, як блискавка влучила прямісінько в головну телевежу Останкіно. Це саме та вежа, яка уособлює собою всю ворожу пропаганду. Не будемо приховувати, такі відео тішать. Тим часом у Колумбії фестиваль томатів. Сотні людей влаштували буквально помідорні бої. Цей фестиваль проводять щорічно на честь місцевого бізнесу. Оскільки в Колумбії вісімдесят відсотків сімей живуть завдяки продажу томатів, цей овоч для них суперважливий. За три дні фестивалю колумбійці використали, уявіть собі, понад сорок тонн помідорів.
Слон у продуктовій лавці. У Таїланді слон пробрався до продуктового магазину у пошуках перекусу. Величезна тварина буквально вторглася в магазин. І поки продавці намагалися його вигнати, він встиг з'їсти дев'ять пакетів солодких рисових крекерів, сендвіч і кілька бананів. Цей слон мешкає у сусідньому від магазину національному парку і нерідко приходить до місцевих мешканців додому за смаколиками. А тут надибав крамницю.